Вітаю всіх на каналі Марій Play, і сьогодні ми разом з вами продовжимо наші пригоди у світі The Evil Within. Або в переводі з українського «Зло всередині нас». Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків та крепкого здоров'ячка. А ми переходимо безпосередньо до гри. В попередній серії ми якраз каталися на нашому автомобільному транспорті і перейшли в 13-й акт під назвою «Втрати». А чому він так називається? Давайте дізнаємося разом. Як я можу бачити, поки, ну, Джозеф живий, Кастелланос живий, наша лампа, яка ніколи від нічого не вмирає, теж жива.
Но это не точно.
А от Кідман зіграла в ящика. Ну, така її доля, певно. Хоча я би, якщо чесно, пендалем і цього другого скинув, він все одно безкорисний. Толку від них маловато, але... Окей. Давайте будемо дивитися, що у нас тут є довкола. Так, на потолочку нічого немає, тут нічого немає. А тут є щось. Працює, може? Є, працює. О, о. Дякую. А ще щось можна? Можна машку за ляшкою. Все, я зрозумів, нічого не можна. Як то кажуть, губу закатай. Окей, давайте дивитися, що тут є довкола у нас. Куди тут нас закинуло? Це якийсь отель, похоже. Схоже, перепрошую. Тому будемо дивитися, що у нас тут є такого цікавого. Бачу набої для дробовичка, чудово. Так, мені боєкомплект треба постійно поновлювати, бо я вже, якщо чесно, навіть вже і підзадовбався тратити на різних ваших противників, які тут несусвітню кількості воюють. Доведеться туди спуститися. Костя, я зараз вибачаюсь, звісно, якщо ти там тримайся, ми йдемо. Костя! <laughs> Ти або баран, або да. Бо після такого падіння, коли горить повністю весь автомобіль, місце водія і там пустяк, але там, ну, по факту трупи, я сумніваюся, що хтось виживає після такого падіння. Хоча, знаючи цю гру, тут і після гранати під ногами виживають всі, крім мого детектива. Тому це спорне запитання. <laughs> Можливо, вона й жива, блін. Бог його знає. Щоденник Себастьяна Кастелланоса, 1 вересня 2012 року. Майра зникла. Уже декілька днів від неї ніяких звісток. Я написав заяву, але вони думають, що я збожеволів. Її машина, комп'ютер, частина речей усього цього теж немає. І ніяких натяків на склад злочину. Усі вважають, що вона мене кинула. Постійно згадують те, що я п'ю дуже багато. Немов це має відношення до зникнення Майри. От тільки вони не вважають це зникненням, дивляться на мене, немов це я винуватий в тому, що вона пішла від мене. Я то знаю, що вона не пішла, хтось її викрав, вона була близька до розгадки таємниці, над якою дуже довго кропотіла. Але якої саме?
Я думаю, що це ця таємниця, народ, над якою, скажімо так, кропотіли наш вчений, верчений і Рубік. Оце то, що вони проводили свої експерименти над контролем розуму. Бачите, на нашого дурника це вже повпливало. Стоїть як вкопаний, його хоч стріляй, хоч не стріляй, йому буде без різниці. Баран такий, во, як бачите. Я думаю, що через те, що якраз Майра підібралася дуже швидко до... Ну, швидко і досить таки близько до цієї розгадки. Ну і корпорація, наприклад, або, наприклад, група, яка цим всім займається, вирішили її тютю на Воркутю відправити. Знаєте? Ну, це чисто моя здогадка. У вас може бути своя, як то кажуть, версія. Ну, давайте дивитися, що нас тут чекатиме. Бачу, древній маєток згорів дотла. Ймовірно, це був підпал. Маєток родини Вікторіано згорів повністю. Думають, що це був підпал. Місце знаходження власника невідомо. Угу. Цікавенько, цікавенько. Виходить така у нас ситуація. Добрий день, мадам Тетяна. Як ваш день? Як ваше нічого? Все в порядку? Ну, я теж так думаю. Давайте тоді будемо вирушати далі. У нас є, звісно, 7800, здається, чи 8, чи 7500. Ні, 7800. 7850. Давайте прокачаємо тоді нашу <clears throat> пушечку. Або зброю, кому як зручніше. І будемо дивитися, чи нам щось вдасться. Так, що в мене є, що в мене є? Я би качав болти, якщо чесно, народ. Бо вони давненько просяться на прокачку. Так, ну першим ділом, звісно ж, розривний болт. Далі, звичайний гарпун було би непогано, аж 30% додаються до сили. Обалдіти можна. Оце топчик-горобчик, я вам так скажу. Топчик-горобчик. Якраз давненько не користувалися нашим арбалетом, а деталі на нього назбирали. Крім цього, я бачу, тут противники пішли такі, що їх краще спалити, аніж воювати, тому будемо старатись використовувати болтики, щоб валити пів. Якщо будемо бачити, що вони розвернуті маскою не до нас, а затилком, то будемо гатити із рушниці. Ти йдеш з нами, Джозеф, чи ти тут лишаєшся? Ясно. Пропащий він людина, пропаща, просто пропаща. Здрасті, мордасті. Що ти там клацаєш? Що це вже за апарат? Що за новизна? О, жижа, дякую. Тисяча! Ніфіга за тисяча!
Is that acid?
Кислота? Ні, ну я все розумію, знаєте, що Костеланус трошки прокачався і Варя може щось з мене виходить помаленьку, потихеньку, але кислота це вже трошки перебір, я вам так скажу. Прям, ну, чуть-чуть перебір. Слава Богу, ти хоч вмієш це розміновувати. Я хз, як ти це вмієш, но вмієш і слава Богу. Так. Тут ще хтось є? Якщо є, то ви ходіть, покажіться. А Джозеф з нами йде чи ні? Валінок забули за нього. Коротше, все. Ой, казав, треба дати йому пендаля та й забити на нього болт.
Згадай гівно, ось і воно, чи що? О боже, звідки такі руїни?
Could cause this much damage.
З цих лікарні?
Is that a subway sticking out of the ground?
Це там поїзд метро? Да ні, потяг чух-чух, що ти?
Look how it's positioned. If we can get over there, we might be able to use it to get across.
Ти ж бачиш сам. Дивись, як він висить, можливо, по ньому вдасться перебратися.
Let's just concentrate on getting out of
Давай спершу виберемось звідси. Я би спершу вас всіх до психолога відвів. Ну або хоча б до якогось нормального врача, який вам ставить мозок на місце. Бо це я інколи з ваших затій дивуюся. Дайте угадаю. Я зараз спустюся і я впаду, да? А Джозеф лишиться тут. Ну, як зазвичай. А у нас тут по-другому не буває. Ну, або зараз випригне хтось і мене скинуть. Почти угадав. Народ, ця гра вже настільки предсказуема, що...
No, don't risk it.
Я що казав, не треба ризикувати, чи це...
I think I see another way down.
Я вже навіть не дивуюся цих місць, знаєте, я б розумів, типу, якби щось було.
You on a lower level.
А вони Джозефа толком не дають, він за вами не бігає. Якби це була локація, де потрібен Джозеф, він би бігав рядом поруч з вами, у вас була б хпшка. А це, як я поняв, коротше, це отмазка просто, знаєте, типу, щоб розділити групу, блін.
Damn it.
Коротше, чорт, спершу Кідман, а тепер...
First Kidman, now.
Що тепер? Ти сам відіслав тільки що. А Кідман вообще хреновий рульовий, я тобі так скажу. Сіла баба за руля, толком їхати не навчилась.
Ну нахер.
Матінка моя, знов це! Я ж його прикінчив! Це якось так виглядало. Я вже поломлю зараз цей пробіл довбаний, блін.
Take this!
Так тобі. Слава всім святим, нарешті здох. Він здох! Тебе розчавило, я пам'ятаю, ти не міг воскреснути, аби шлях тебе трафив. Рубік, дивізія твоя Тереза. Ти знов влаштував свої дитячі іграшки. Ану, як макарьок? Забирай цього чорта. Я його вже вбив. Та їбана мама, і знов вбивати. Так, тут є пастка. Бачу придурка. Є ідея, як це зіграти. Ану? Іхтін-бріхтін, чоколадка. Дуй сюди до мене. <laughs> Дебіл. Та на, ти чо встав? Ні, ну, братішка, це вже перебор. На курорт. Що, тут ще хтось є? О, є, дивіться.
Давай, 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 давай. Ходи сюди, персик. Що дивишся? В Африку попав? На, похавай! <laughs> Чмошники. Ви що думаєте, я вас боятися буду? Ви, синки, забули, з ким граєте. У мене такий боєкомплект, що я вас тут і з землею зрівняю. Давайте пролутаємося трошки. Знаєте, скільки тут народу померло на цих пастках? А, це типу тут можна було заховатися, якщо вас Рубік спалить. У! <laughs> Тут скоріше Рубіку треба від мене ховатися, якщо я їх спалю, якщо чесно. На всякий випадок, не дай Боже, вони повстають. Мені то треба. Спічок все одно дофіга. Так. Перевірка, хтось є? Якщо є, то виходіть, поки я вас... Щоб я вас убив. М? А, хтось є, хтось є. А ну? Хто там? Ні, ну я чую, хтось ричав. Ви не відмажетесь. А от, дивіться, можна це зіграти якось. Є, готово. Easy breezy, чоколадка. Easy breezy. Опа, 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 опа. Сюди біжуть. Так, дивіться, два тіпа і Рубік. Оце паршиво. Куди вони підуть? Конський бог, їх там троє. Жесть. Тримайте, пацани. <laughs> Що ви? Що, пацики? Ящик? На, хавай. <laughs> Придурки. <laughs> Ой! А ти... Да йок-макарьок, відки ти тут взявся? Я всіх там спалив. А відки ти тут? Я ж тут всіх вбив, я 100% певен в цьому. Що за прикол? Народ, я більше ніж певен, і ви так само бачили, я тут вбив всіх. Жесть якийсь незрозумілий. А що за...
Чепушня, блін. Ні, ну це якийсь бред уже. За гранню фантастики. Чи хтось є? Покажіться хоч, блін. Якщо хтось є, то капкан є. Якщо хтось є, то покажіться хоч. Там бомбу бачу, походу, да. Блін, бо це, ну, якось не прикольно взагалі від слова зовсім, якщо чесно. Ну, бо трошки не зрозуміло, типу, в якому сенсі? Я всіх вбив. Ну, коротше, я забуваю, що ця гра без сенсу. І вибачаюсь, народ. Знову що, себе заплутую, вас заплутую, дурньою якоюсь. Ясно? Ляж назад. Ні, ну ти не папух, братиш! Ти не папух? Ти тільки що лежав, ти встав різко, да? Типу, блін, я, братишка, прыгать умію, а ти ні, да? На успокоительный. Фіга ви вскакуєте, як партизани, це тільки у мене Кастелланос встає півгодини, блін. Ніфігово так живем, я вам так скажу, блін. У мене Костя як упав, то півгодини встає. А ці пацани, ти не успів підійти, він же: "Вова, я вже на ногах, даже не думайте, все нормально". <laughs> Цирк, блін. Цирк і все. Оп! Здрасте, мордасте, ящик не зіграв. Ну тепер точно чуть не зіграв. Так, одразу отхил. Я отхил кину, Костя, не тупи. І бачу, тут є статует. А, щоб тебе качка. Тут за. Що тут уже? А, кислота оприскується. Все, я зрозумів. Шкода, що ця кислота робить тільки на мене. Ну, имею в виду, що працює тільки на мого персонажа, а не на ворогів. Ну, хоч деталями закидують, значить, знають, що я буду користуватися арбалетом. Уже легше трошки. Непогано, 7900 за один захід. Це, грубо кажучи, прокачка хоча б одного рівня на якійсь зброї. За що вже дякую. Так, бачу деталі внизу і. Ну нафіг, там два сейфоголових. Я не хочу вже спускатися вниз. У мене що-то вже настрій пропадає спускатись все нижче і нижче. Ось, ти стульчик переступити не можеш. Господи. Так, тут я пам'ятаю, я бачив бомбу. Хоча б цю зможу розмінувати? Так, зможу. Easy breezy. 44 деталі. Топчик. Дайте вгадаю, він десь там внизу, да? Сейфік. А я знаю, що ти не спиш.
Ага, йому пофіг, я поняв. Певно, це має бути якась катсцена або щось по типу цього, щоб він, типу, оклімався. Окей, приймається. Добре. Хай поки буде. Але на болти все-таки треба потратитись трошки. Ну, доведеться. Хоча б чуть-чуть. Бо у мене трошечки з ними напряг. Ну окей. Так, тут ми, здається, все залутали. Тут теж розмінували. О, добрий день. О, дякую гарненько. 8100. 8100. Це вже добре. Так, ну давайте спускатися помалюху потихоху. Що у нас там по часі? 15 хвилин. Чудово. Йоханий ж, контрольна точка. Йоперний бабай. А можна якось пропустити цей рівень? Ага. Не можна. Щось не дуже я хочу сюди йти, якщо чесно, от від слова зовсім. Ай, параша. Дивіться, сейф, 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 сейф. Скрізь одні сейфи. Якийсь кавардак. Так, тут хтось є? Йоперний бабай. Цей смурфік тут сидить. А куди цей смурфік пропав? Куди він вже пішов? Блін, не можна спускати з нього очей. Дякую, звісно, але... Де цей смурфік? На всякий випадок. Електроболти. Так, ключик. Патрони. Дробаш треба перезарядити. Тільки не кажіть, що зараз, як тільки я візьму оці баночки, він підніметься. Та ні, лежить. Бляха, ну стрьомно, якщо чесно трошки. А куди він дівся? А де він? Знаєте що, поки не бачу, але інколи краще бачити свого ворога, чим не бачити, бо невідомо, де він може бути. Бо прикиньте, я зараз буду розминути, він зараз вийде за угла, як дасть мені, як то кажуть, молоточком по хребту. І вирівняє мені весь сколіоз. <laughs> Здрасте, мишки. Я поняв, туди не йдем, дякую. Окей. <laughs> Ну це трошки дивно, що його немає. Невже він буде мене підчікувати зараз десь тут?
Мені здається, нема нічого. Ти нічого, я постійно голову сам висовую. О! Дякую. Оце подаруночки, топчик, горобчик.
Kidman! Are you in there?
Ось, ти дебіл? Нащо ти питаєш у автобуса? Якби вона була жива, я думаю, вона хоч раз би крикнула. Всьо, зіграла в ящик ваша Кідман. Чо ти піщиш? Нема і нема, всьо. Як то кажуть. За пролитим молоком не плачуть. Йоперний бабай. Хоча, якщо чесно, за нею можна було би й сплакнути. Я би поняв, просрали Джозефа. Фіг з ним. Толку від нього все одно було малувато. А Кідман хоч гарно виглядала. Скажімо так. Йоханий йош. Ну, зато кейсик є. Кейсик — це добре. Патрони на магнум. Непогано, непогано. А чо скрізь картини, де око дивиться з небес на землю, типу, блін? Не розумію. Хто там знов хохоче? Здрасте.
Haven't you figured it out yet?
Ти що, ще не зрозумів?
He loves tormenting others.
Він обожнює мучити інших, показувати свою перевагу.
Has to let them know he has the upper hand.
А, дивіться, пропустили букву.
Lays out the bait.
Він готовить пастки, змушує жертву нервувати.
Gets his victims all worked up. His unholy traps.
Кляті пастки.
When it was happening to me, I could see what was going on.
Коли це сталося зі мною, я бачив, що відбувається.
I could see it, but I couldn't turn back the hands.
Я бачив. Але повернути назад не міг.
I had to know the truth.
Я повинен був дізнатися. Я повинен був дізнатися.
Detective Castellanos.
Детектив Кастелланос? Сестро, скажіть чесно, я божеволію?
Level with me. Am I going crazy?
If one wishes to survive, one
Ось, тут я з тобою божеволію, а не ти.
trust.
Той, хто хоче вижити, повинен добре за це ухопитися. О, Господи. Кость, я тобі говорю, як є. Опа! Все! Все! Фініте Джозефу! Я лиш тільки казав за це. Зник інспектор поліції Кримсон Сіті Джозеф Ода. Зник дорогою додому. Деякі свідки стверджують, що бачили його в Кримсон Сіті, коли він когось розшукував. Все, втрата. Всіх просрали. Ну нарешті, хоч толк буде якийсь, а то це капець якась. <laughs> Так, у мене знову мишка відображається якогось лисого. Та що з мишкою, чого вона не пропадає? Коротше, хоча б в бік її відведу. А, Костя знову відкриває ці двері. Дуже повільно, але <laughs> хай буде, мені вже так смішно з цієї ситуації, що капець. Всіх, кого можу, всіх просрав. Ну, карта у мене така, бачите, хріновато зібрана трошки, я дуже багато пропустив частин.
Ну, я так розумію, це мала відкритися якась повністю карта або ще щось подібне до цього. Ну, як бачите, я хріновий розвідувальник. Я ж не розбила як місцева географія, можливо, її можна відновити. Ні, не можна. <laughs> Я рукопопий просрав дуже багато. Так, що у нас тут є? Давайте відкривати сейфики тоді. Почнемо з правого лівого. Ну, окей, поки патрони. А зверху справа? Жижа. Дякую гарненько. 15 тисяч! Карт-бланш, як то кажуть. Непогано, я ще й так непоганенько піднявся на рівневі, тому тут, скажімо так, файненько відіграли. Файненько, я прям кайфую. Прям чотенько-чотенько. 27 250. Ну що, давайте качатися. Ах, Бог дав, Бог забрав. Погнали. Так, ну першим ділом хотілося б вже докачати хоча б болти до якого рівня. Скільки мені потрібні електроболти. Ну давайте прокачаємо його трошки. Можливо, секунди добавляться, або метражі. Це непогане. Болти спалах 10 секунд? Ну блін, це досить багато, можна було би творити всяку діч. Далі ціни трошки ростуть, але 6 секунд торможення. Давай. Давай, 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 давай. 6 хвилин заторможення — це дофіга. Можна і потратити. Далі, боєзапас. Що в мене тут є? Пістолет можна прокачати? Ні. Качаємо магнум патрони. Я там зараз ганяю, заберу з ячеїчки патрики. Ще маю 5000. 5000, 5000. Я за 5000 щось можу прокачати? Критичні пошкодження на снайперську гвинтівку. Беремо, чом би ні. Ну і 250 у нас лишається на руках. Просто чарівно, я би сказав. Непогано так прокачалися. Тепер давайте швиденько зганяємо. О, во, дивіться, бачите, боєзапас можна поміняти і відновити. О, а зразу так двері відкрити не міг, ні? Треба постійно це. <laughs> Ну нехай буде, хай буде вже. Блін, у мене магнум уже виглядає як револьвер майже скоро. Дивіться, 7 патрон уже і 10 в запасі. Револьвер у мене просто на 9 і на 25, здається. На 20, ні, на 20, на 20 все ж таки в запасі. Тому досить таки непогано. Теж ідем. Ну нічого, нічого, так непогано пройшлись, 23 хвилини. Якраз серія буде на цьому закінчуватись. Народ, давайте перезбережемо на всякий випадок. І на цьому, певно, будемо прощатися. Ой, знову ця стрілочка. А, профіль збережено, вже все нормально. Тож, народ, на цьому, певно, будемо закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки у мене просто найкраще. Якщо ж відео вам сподобалося, ви можете покласти лайкусик, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Якщо не сподобалося, поклали дізлайк, написали комент, чому саме воно вам не сподобалося. Я завжди беру до уваги всі ваші зауваження. А з вами був я, Марій, це був детектив Кастелланос і гра The Evil Within. Всім bye-bye і всіх люблю, сонечки. Всіх люблю.